Базаліома або базально-клітинна карцинома – це злоякісне новоутворення шкіри. Основними причинами її виникнення є шкідливий вплив ультрафіолетового випромінювання, а також інші канцерогени, такі як хімічні чи фізичні. Зазвичай базаліома виглядає як невеликий, спочатку як невеликий червоний елемент запального характеру, який пацієнти можуть сприйняти за звичайне шкірне захворювання і навіть не звернути на нього уваги. Але згодом він починає покриватися кірочкою, можуть з'являтися крововиливи, які потім також покриваються геморагічною кіркою, що відпадає і знову кровоточить. І весь цей процес, у середньому десь протягом 1,5 року пацієнти можуть це терпіти, а потім уже приходять на прийом із питанням, що це таке. Базаліоми з'являються на відкритих ділянках шкіри. Найчастіше це обличчя, плечі та зона декольте. Під час самообстеження своєї шкіри на наявність злоякісних новоутворень, зокрема базаліоми, в першу чергу потрібно звертати увагу, яке це утворення, пігментне чи не пігментне. Оскільки у нас, в принципі, є злоякісне новоутворення пігментне, тобто це меланома, і непігментного характеру, це базально-клітинна карцинома та плоскоклітинна карцинома. І якраз базально-клітинна карцинома ніколи не буде поширюватися чи прогресувати з невуса або родимки. Одним із основних неінвазивних методів діагностики є проведення дерматоскопії у лікаря-дерматолога. Саме дерматоскопічно ми можемо запідозрити наявність атипових клітин і так званої патологічної васкуляризації, коли ми бачимо патологічні деревоподібні судини на дерматоскопічній картині і можемо запідозрити, що це у нас базаліома. Оскільки базаліома найчастіше є пухлиною, яка рідко дає віддалені метастази, вона може поширюватися вглиб, як у ширину, так і в глибину. Тому, якщо вчасно не звернутися за хірургічною допомогою, яка є основним методом лікування базаліоми, цей вид злоякісної пухлини може поширюватися аж до окістя. Дуже важливо після хірургічного видалення цього утворення обов'язково проводити подальше гістологічне дослідження. Ми повинні розуміти, яка саме діагностика цього захворювання, оскільки візуально і пацієнт, і лікар можуть сприйняти це захворювання за плоскоклітинну карциному, за якийсь хронічний запальний дерматоз, а також за безпігментну меланому. Тому дуже важливо після видалення цього утворення провести його гістологічне дослідження.